Ворскла! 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 Ворскла!
Матусі дитячої команди «Ворскла Полтава» активно підтримують своїх дітей.
У нас рахунок зараз 2-0, але наші найкращі було 6-0.
Було 6, стало 2 чи ні?
Ні, було 6-0.
Перша ігра була 6-0, а зараз 2-0.
Підтримка – це найважливіше для дітей в першу чергу. Підтримка дітям, підтримка тренера і батьки на своєму місці завжди.
Стараємось підтримувати так нашу команду. Вони у нас найкращі, вони у нас чемпіони.
Ну, діти вже дорослі, можуть і самі їздити, так? Вже самостійні.
Але підтримка дуже важлива.
Ось наші чемпіони. Ідіть сюди.
Полтавська команда вдало стартувала на турнірі «Girnyk Football Cup». Юні футболісти Ворскли діляться враженнями від ігор, що відбулися.
Зіграли добре. Першу гру виграли 5-0. 6-0. Було складно, але ми це зробили. Другий матч був з Олександрією. Ну, вони дуже добре грають, але ми завжди гарніше граємо.
Матусі полтавської команди запрошують до мікрофону своїх синів-бомбардирів.
Для кого сьогодні забив?
Для папи. Татка.
Так, ну...
Загинув тато герой, у нас тато загинув і сьогодні мав забити.
Присвятив гол, так?
Так, звісно.
Ну, сьогодні наскільки важко було, такий турнір, що відчуваєш на турнірі?
Важко, люди гарно грають в футбол, та як раніше турніри були легші, то зараз намного вищий уровень.
Було дуже тяжко проти суперника грати. Суперники дуже технічні, сильні. Вони дуже добре грали, та тяжко проти них було.
А чому саме за Ворсклу граєш?
Тому що мені подобається цей клуб, я з Полтавщини, там немає більше ніяких таких добрих клубів. Та мені подобається грати у Ворсклі.
У турнірі бере участь ще одна команда з Полтавщини «Кремінь», в складі якої зібрані гравці 2014 року народження. Вони на рік молодші за своїх суперників.
Перш за все, не втомлюємося дякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість розвивати наших дітей, щоб в них було майбутнє. От, що стосується турніру, перший день стартанули, хоча стартували наша команда із двох поразок, але хлопці молодці, грають, набувають досвіду, граємо проти старших хлопців на один рік, але все одно місцями Показуємо те, що відпрацьовуємо на тренуваннях. Це радує. Так, не вистачає десь ще впевненості, не вистачає ще десь такої от сміливості, тому що десь все ж таки хлопці психологічно тримають в голові, що граємо проти старших.
Команди господарів турніру з дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» представлені двома колективами. Один із них у срібній лізі розпочав виступ із двох перемог поспіль.
Граю за команду «Гірник Спортбілі». Стартували з перемоги. 1-0 над футбольною школою «Лідер» з Миколаєва. Забив вирішальний гол на останніх хвилинах.
Який рахунок?
1-0 виграли.
Вже стало традицією, коли в командах хлопчиків на турнірах з футболу виступають дівчата. Цього разу вони впевнено діяли у складах «Гірника Спорт» та «Ворскли».
Граю 6 років. Прийшла, ну, щось мені дуже сподобалось. Я ходила на легку атлетику, ми там після цих упражнень грали у футбол. Мені сподобалось.
Мені дуже подобається з хлопцями <laughs> грати. І дуже класно, що я взагалі знайшла цей спорт і для себе. Спочатку я ходила 3 місяці, потім мене змусили піти з нього, тому що часу не вистачало, і взагалі в мене ще є заняття. І тому через рік вже повернулася і зараз ходжу вже півроку.
Дівчат в командах небагато, але ті, що грають на полі стадіону «Гірник», були досить помітними у своїх складах. Команда «Гірник Спорт Білі», яка діє у срібній лізі, отримала компліменти від тренера.
Добре зіграли, сьогодні 100% результат, зіграли на нуль, зіграли, це дуже сподобалося, як у нас лінія оборони наша відіграла. Там Нікіта Семенчук, Олександра Квашук, дівчинка грає у нас молодець, тобто і ну, поперед забили. Нічого, молодці, всі маємо змогу пограти. Це, ну, дякуємо організаторам за цей турнір і так, будемо працювати далі.
Усього турнір зібрав 12 команд, що представляють Харків, Миколаїв, Кременчук, Полтаву, Олександрію та Сахновщину з Харківщини. У двох лігах «Золотій» та «Срібній» змагання визначать найкращих вже у середу, 30 квітня, під час заключного дня турніру.